Що, контор? Може, тут щось насипеш щось, хоч щось? Може, Салаха мені дасиш, ні? Там нового. Хоча нафіг він мені надо, той Салах. Факту мені тут нічого не надо, тут не випаде нічого хорошого. Навірно. Ну, поїхали. Просто всі відкриємо та і все. Тут ще все одно буде дві вісімдесят, три вісімдесят, ну, Еступаняну мені кожен раз падає. Боже, які легендарні картки. Ну, одна краще іншої. <laughs> Боже, одна краще іншої. Ну, що це таке? Візьмемо жіночку. Я в ахері. Отако збираю, просто збираю. три вісімдесят сім, пердонуло тобі. Просто, ну, ноль, ну ноль, дроп. Дроп ноль, мертвий. О, п'ять вісімдесят, пацани. п'ять вісімдесят, це хто? Це ЦОП? Це Португалія? Це хто? А, це Рубен Невеш. Ну я вже шарив, тому що я тільки що відкривав. Ха-ха. Ну, вісімдесят дев'ять, да? Чи дев'яносто він який? дев'яносто, непогано. Ну це фода в С Б Ч, естественно, це на піналдича піде, як танцює. Танцює, наче золотий м'яч виграв. Та ти що, та ти що, який воїн. Та ти що? Збирати піналдича. О, непоганий. У-у-у, Обірдов, Ленокс, сипануло сюди. Подаріще. О, сюди, нарешті. Ти хто, мужик? Ф Р В. Аргентина. Це Лаутаро Мартінес. Окей, а далі хто? Непогано виглядить, мені нравиться. Розовеньке. М. Мартінес вісімдесят дев'ять, це хорошо. І. І Пепе Рейна. Ну, теж непогано. <laughs> вісімдесят дев'ять, сюди. Пепе Рейна. Легенда Ліверпуля. п'ять вісімдесят п'ять, теж должно щось бути тут волкаут. О, Промік. Промік, це хто? Цан Ц П. Не знаю, хто це. А, це цей ж. Як звати? А хер зна, хто ти. Адагор, але це ж не, він ж не Ц П. А, ти Ц П? Окей. І Тюрам. Ууу, то це хороша картка, це дорога картка. Скільки стоїть? Ну він стоїть. Два ляма сюди. Сюди два ляма. Ну, полтора ляма. Ладно, він буде стоїти тисяч дев'ятсот. Завтра. О, три вісімдесят сім. Должно зараз бути хороше. Промік, сюди. Е, якийсь кабан іде. Не нравиться мені. Роберт, Роберт Левандовський, ну це не промік. Це не промік. І, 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 і. Збльович і Лаботка. вісімдесят дев'ятий на Піналдича. Сюди. Сюди. І Ренар дали. Непогано. Дивіться, три вісімдесят сім. вісімдесят вісім, вісімдесят вісім і вісімдесят дев'ять. А могли дати, а могли дати три вісімдесят сім. Контора трошки підкрутила. Ти що стоїш? Ти фодер, да. Я зр- ти фодер. Так зря, можливо, можливо, зря. Ну ладно. О, промік сюди зас. Це Рейна, Пепе Рейна. А, ні, це ЦЗшник. Це Маркіньош, да? Ні.
Можливо, є, але, але вже поздно. Це треба поодиночки вибирати. Це Пеперейна, да. Поодиночки, розумієш, це нереально по факту їх злити, бо тому що це продаваємі. Опа, сюди. Це якийсь худий пацан. Це П. Е, Франція. Це Рабьо, це Рабьо, це Рабьо. Ну, вісімдесят дев'ятий рейтинг, якщо не помиляюсь. Якщо не помиляюся. дев'яносто перший, ладно, диви, непогана картонка. Її точно треба пробувати. Ну що, понеслась? Понеслась. Моча по трубам. Опа, промік сюди. Це Антошка Гризман. Ні, це Рабьо, це знову Рабьо. Та за що? А, ні. Це Бір... Це хто? <laughs> А, це Жота. Аль-Хіляль, що? <laughs> Я маю наговор... А, це Рубен Невес. Як я міг про тебе забути, легенда. Легенда, блін. Вулверхемптон. Як я про тебе міг забути? Просто я таку картонку, модельку перший раз бачу, тому його ан- анлак угадать. Мені наче, наче трошки краще сипало. О, промік, їмай, даже водички не дає попить. Промік випав. П В. Е, Бразилія, це... Це Рафінья, вроді би, да? Ну, це не промо. Це Реал Мадрид, це Род... Що це? Це Родріго, да, окей. І... <laughs> Рабьо. Ну, це непогано, непогано, бо тому що, блін, це великий дублікатний рейтинг, це дуже кайфово. На якусь бірочку улітає як добрий вечір. О, о, тут їба. Може Тоті зараз випаде, прикинь, Тоті зараз зловить. Ай, собака. О, це Сава. Ні, це не Сава, це ж не ікона. А це ікона! А, ні, це Че... це Челін, чи як там її звати. Це ікона, це ікона, ікона. Бачите, жовтеньким, це ікона. А, це Рольфо. Це перемога. А далі що, там ж по-любому ікона якась буде. Бо жовтеньким це вроді би ікона, якщо не помиляюсь. Блін, я фігею. Ми, по-моєму, я не реально ті дивізію напаю. А, ні, тут одна картка. Ну, скільки вона стоїть? Вона нічого не стоїть, ладно. <laughs> Ну, вісімдесят дев'ятий ре... Ну, все одно тобі краще за, ді... за діві впаде. Мені дві картки вісімдесят сьомого впало, а тобі одна і вісімдесят дев'ята. Не ті дивізіони я апаю, не ті дивізіони. Опа, промік сюди. Знову Рабьо. Третій. Ні, це ЦАП, це Іспанія, це Оль. Це хто? Кажу Ольма, це не Ольма. О, це Іско. Yes? Of course, да. Де, блін, тобі який рейд. Ну це фодер, естественно, бо тому що у нього. А може й не фодер. Ну, з- виглядить як фодер. Пака чотирнадцять вісімдесят три. Антор, ще дві, дві промо. О, промік. Надіюсь, це Ленка Обердов. Ні, це Ф Р В. Це Хігенберг, окей, Хігенберг, окей. Окей, Контор, високий рейтинг, будь ласка, високий.
І. Може, щось хороше? Ой, це хто це? Сінго. Ну, вісімдесят вісім. Е. Ну, типа, спасибо, но. Е. Ну, поставили в нього сочні. Жокей плюс блок, доволі непогані. Швидкість є, все є, але, звісно, ми грати що? Ним не будемо, тому що це фо що? Фода в С Б Ч. Да. А нічого мені не попало, то що Решфорд випав, то чисто повезло. Це ж база. О, Промік. Промік — це жіночка, це, наверно, П В. Е, без поняття, хто це. Це обична, наверно, золота картка. Челсі. Да, це Джеймс, дублікат і Тюрам знову. Ну, це хороший дублікат. Це дев'яносто другий, це гарний дублікат. Але хотілося, щоб вже щось покраще. Хотілося б, звісно, щось покраще. Але це дуже гарний дублікат на криша. Якщо я її буду збирати. <laughs> Якраз. Ну що, тут теж нічого не випаде. Давайте просто все відкриємо та і все. Херня, херня і. <laughs> Яка несподіванка, яка несподіванка. М-м. Давай. Дай ще раз. Дай ще раз дві вісімдесят п'ять, три вісімдесят п'ять. Дала поп. Ну я візьму поп. Попу візьму. Попу візьму, тому що, ну, то ТВшка, це хорошо, а попа краще. Дайте хоч щось хороше, будь ласка. Лоботка. О, Трент Арнольд. Трент Арнольд — це хорошо. О, Вітьки Циганкова, давайте. ТВшка либо Вітюша Осім'єн. Естественно, Вітюша Осім'єн. То ТВшек в мене нахер, наче трохи хватає. Контор, можна промокарту, либо щось таке високоврейтне. Сто паки вставлять на завтра. Я завжди вставляю на завтра. Їда. Завтра потужна буде промо. Ну от вам і дивізіони, от вам, от вам і другий дивізіон. Апайте дивізіони, говорили вони, бо топ-дроп говорили вони. Сюда. От, оце так і дроп. Оце так дроп. Оце так дроп. Дропіще. Дроп-дропіще. У мене вже вісімдесят к. <laughs> Єдиний плюс другого дивізіону — це те, що дається купу монеток. У мене було двадцять к, вже вісімдесят к. Це, мабуть, єдиний, єдиний плюс. Я не захованим беру свої слова назад. Неужели у мене так мало паків? Давайте відкриємо цей пак, подивимося, що буде. Нема сенсу тягнути до завтра. Надіюся, не. О, а, ну тут якась хрень. Це Галтон якась, да? Хто ти, воїн? Обердов чи що? Ну, там не було наче Обердов. Це Ленка Обердов? Да, вона вгадав. А ні, це Манж. Манж і Хуанмі. <laughs> Дві картки вісімдесят сьомого рейтинга за другий дивізіон. Ні, ну я ж заради цього стараюся. Заради цього стараюся. <laughs> Дві картонки вісімдесят сьомого рейтинга. Хоча якби хоча б вісімдесят восьмого дали б, хоча б одну, то не так би було побідно. До речі, ці картки я в перший раз зловив.